Доброго ранку. Запрошую всіх до інформаційної зарядки. Ми тут не робимо фізичних вправ, хоча потрібно робити фізичні вправи. В інформаційній зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. Пропоную вам всім починати свій день з інформаційної зарядки. Отже, сьогодні, 3 липня, у четвер, говоримо про наступне. У Данії на тлі зростання загрози від Росії було прийнято рішення залучення до обов'язкової військової служби жінок. Правда, це буде проходити у специфічний спосіб. В Данії є так званий День оборони, де проходять психологічні тести, медичні комісії, потім відбувається жеребкування і вибираються ті люди, які йдуть служити. Раніше це було 4 місяці, зараз буде 11. Тепер це будуть робити і жінки. Іран. Вчора президент Ірану Масуд Пезешкіан підписав указ закон, який був прийнятий рішення парламентом 25 червня щодо призупинення співпраці з МАГАТЕ. Це так агенція ООН з атомної енергетики. Тепер ситуація виглядає так, що нема кому інспектувати, і тепер ніхто не знає, наскільки може бути пошкоджена ядерна програма Ірану, як скоро Іран може відновитися. У Сполучених Штатах Америки відбуваються серйозні дебати, дискусії в Палаті представників. Вчора це відбувалося після того, як напередодні Сенат таки змінами проголосував за той великий бюджет, як його називає Дональд Трамп. Ну, там цей бюджет передбачає зменшення податків для великих компаній, збільшення, скажімо так, скорочення різних витрат. Зокрема, це стосується системи охорони здоров'я. Ну, в Сенаті дуже важко пройшло, було 50 на 50, хоча республіканці мають 53 сенатори, але тепер було тільки 50, які проголосували за цей бюджет, і мусив віце-президент Венс також голосувати, щоб була більшість, було проголосовано за. Тепер в Палаті представників невелика більшість республіканців, вони не можуть собі дозволити, ну, щоб було більше трьох конгресменів, які не підтримають цей бюджет, але на середу, ну, було відомо, що таких конгресменів більше. Тому щодо 4 липня, Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки, там встановив такий термін Дональд Трамп. Ну, думаю, що навряд чи це рішення може бути прийнято. Побачимо. У секторі Газа Хамас вивчає ту останню пропозицію Сполучених Штатів Америки щодо припинення вогню. Ну, він передбачає там 60 днів. Хамас має передати 10 заручників, також 18 тіл вже загиблих, які зберігаються там. Це має поетапно відбуватися протягом 60 днів. Але все-таки Нетаньяху заявив, що він хоче знищити Хамас сектор Газа з корінням.
Торгівельна угода між Сполученими Штатами Америки та В'єтнамом. Ну, про неї дуже багато зараз говорить, пише Трамп, він дуже задоволений. Ну, вона передбачає, що на товари з В'єтнаму буде 20% тарифів і 40% на товари, які не вироблені в В'єтнамі, але будуть йти з В'єтнаму до Сполучених Штатів Америки. Щодо американських товарів, то там нульовий тариф, і з цього приводу дуже тішиться Трамп. Ну, слід зазначити, що дефіцит торговельного балансу США у торгівлі з В'єтнамом він складав 132 мільярди доларів. І В'єтнам, ну, є таким найбільшим торговельним партнером після Китаю і Мексики і Сполученими Штатами Америки. І така цікава новина. Військово-морські сили Колумбії вчора заявили, що вони вперше, ну, затримали такий напівпідводний човен, який використовують наркоторгівці. От вони все вдосконалюють свої системи перевезення наркотиків. Такі новини на сьогодні, на 3 липня, четвер, хотів вам зранку повідомити. Ще раз пропоную залучатися до інформаційної зарядки, починати свій день з неї. А день зараз тільки починається. Я бажаю всім енергійно, головне, вдалого дня. Все буде Україна!